Поразка у першій домашній грі сезону 2024/25. Футбольний клуб «Буковина» у суботу, 17 серпня, вдома приймав команду з хмельницького Волочиська. Агробiзнес показав максимальний результат у стартовому турі і мав цілий тиждень для підготовки до протистояння з футболістами «Буковини». З яким рахунком закінчилася гра та яка атмосфера панувала на стадіоні, розкажемо далі.
Футбольний поєдинок на стадіоні «Буковина» за традицією розпочали з гімну України, хвилини мовчання та подяки Збройним силам України. У грі з хмельницьким агробізнесом перший символічний удар по м'ячу військовослужбовця Івана Лакусти, який взяв у полон двох російських солдат. Поранення отримав неподалік населеного пункту Стельмахівка на Луганщині. Нині на лікуванні в Чернівцях.
Слава Україні!
Чернівчани жваво розпочали гру, одразу взявши контроль над м'ячем. Та попри перевагу, буковинці на 15-й хвилині пропустили гол. Головний тренер агробізнесу такий результат назвав випадковістю.
Я сьогодні на футбольному полі, я рахую, була одна команда, це Буковина в плані ігри. Але, знаєте, бувають такі ігри, що десь повна перевага, і команда в цій ситуації, наша команда використала один момент і якби відстояли свої ворота сухими і перемога. Ну, але ще раз говорю, це, напевно, сама гірша наша ігра за всю історію, що я працюю в агробізнесі.
Вболівальники після першого тайму все одно вірили у перемогу Буковини.
Майже стараємося кожного матчу приходити, як виходить по часу. А вболіваємо ще з дитинства. От у нас молоде покоління теж займається, і тому ми стараємось не пропускати для того, щоб підтягувати трошки, щоб дивилися, що як, щоб вчилися на помилках, виправлялися, ну і тягнулися більш до якихось вищих рівнів.
До основного часу у першому таймі арбітр компенсував одну хвилину.
Я з Тернополя приїхав в Чернівці і вболіваю за наших. Ну, я сам по собі футболом не дуже цікавлюся, не дуже люблю, але прийшов з друзями подивитися на футбол і не дуже мені подобається наш рахунок.
Я слідкую давно, ну і наразі слідкую, але, на жаль, був тільки тричі на матчі Буковини. Якось так <laughs> стається, що скільки разів я прийду, все вона має програти. Гра подобається, хлопці класні, бігові, спортивні, але наразі програємо. Але мене хтось питав, який коефіцієнт наразі на матч. Я кажу, хлопці, не може бути жодного коефіцієнту, тому що Буковина переможе і по-іншому бути просто не може.
Не так давно вболіваю за Буковину, адже нещодавно переїхав в Буковинський край. Але зараз стараюсь відвідувати усі домашні матчі з початку цього року. Застав ще декілька з минулого сезону, а в цьому сезоні вже планую не пропускати. З Тернополя. Так.
Гра хороша, вона вселяє надії, але тим не менше 1-0 програють. Але нічого, надіємося, що відіграється, тому що переважають команду по всім статтям, як то кажуть, але поки що не вдалося забити гол. Я думаю, це питання часу.
Як давно вболіваєш за Буковину?
Сьогодні.
Шановні вболівальники, давайте активно подякуємо за класну
Перший раз? І як тобі гра?
Нормально.
Хто сьогодні краще грає?
Анастасія Бризіцька для вас знову співає, тому зустрічаємо.
Буковина.
Я і мій внук уболіваємо за Буковину, Буковина перемоги. І чого я бабуся по футболіста маленького.
Трошки розумієтесь на футболі?
Ну да, трошки, да, вже четвертий рік займаємося. П'ятий, да.
Як гра вам Буковини?
Ще трошки розкачуються вони, а так може бути все добре. Ми віримо в перемогу.
Перша домашня гра футбольного клубу «Буковина» закінчилась з рахунком 0-1 на користь агробізнесу.
Сподівався, що зможемо добути перемогу, грає вдома. Але це футбол, так склалось, що одна ошибка привела до пропущеного м'яча. Розбиратись, аналізувати всю гру я буду з командою. Команда сьогодні продемонструвала якісний футбол. Були моменти, які ми не реалізували. От. Ну, так буває, це футбол.
Головний тренер «Буковини» залишився незадоволеним роботою суддів під час матчу.
Попереду багато ігор, тому так. Але мені сьогодні дуже не подобалось суддівство. Ключовий момент – це пенальті. На мою думку, він був 100%. Тому я без матюків, без нічого наполягав на тому, що пеналь був, і в настойчивій формі говорив суддю, за що отримав красну карточку. Пусть подивиться відеоповтор, і я вважаю, це не красна карта. Жодного плохого слова я судді не казав. Говорив тільки одно, що там був пенальті.
Збереження прописки у першій лізі і вихід до прем'єр-ліги залишаються пріоритетними для футбольного клубу «Буковини».
Звичайно, що можна побачити тактичний малюнок гри трошки інший, ніж був при попередниках. Але, знову ж таки, до кожного малюнку гри треба адаптовуватися, на це потрібен час. Я вважаю, що навіть на зборах у нас не було достатньо часу для того, щоб підтягнути по тактиці те, що вимагає в даному випадку тренерський штаб.
Поки що цього не видно. Будемо бачити далі, що буде.
Після двох ігор нового сезону футбольний клуб «Буковина» на шостій сходинці у турнірній таблиці. Наступну домашню гру у рамках чемпіонату чернівчани зіграють 31 серпня, прийматимуть тернопільську «Ниву». Михайло Поп'юк, Олена Крячко, Андрій Кордубан. Новини C4.